Шановні друзі, фокус не вдався. Я випадково продовжую далі, тому що хотіла продовжувати в одному відео, аж не вийшло. Не там натиснула. Так що вибачайте. Ну, в общем, дивіться, фарш у мене готовий, котрий з гречкою. З гречкою. Зараз я собі взяла ось кукурудзяну муку і буду формувати котлетки зразу на сковорідку. От, так що це я сюди ложу таким чином. І зразу туди. От. Фарш гарний отримала. Паніровка моя. Треба трошки товстіше отак. І на сковорідочку. Так що запах дуже гарний. Часничок дає свою справу. Може, вони замаленькі, але то йдуть і маленькі, і великі, я їх по ложці беру, як уже получаються. Кукурудзяна мука, як хто не бачив. Я люблю нею користуватись, тому що і не пригорає, і гарну форму тримає. І корисно. Все-таки менше муки. Знову скажу, що калорії, може, хтось рахує. Так, щоб не затримувати час, я зараз накидаю туди на сковорідку, побачимо далі. От, шановні друзі, як би я їх тут не ліпила, великі, маленькі, а все одно вони в мене йдуть 7 штук на ринку. Так що я їх смажу, підсмажую, повертаються вони дуже гарно. Бачите? Ось, можна трошки більше піджарити, але я зараз знову ж таки візьму, бо я до того, як перевернути, смажу на велику і без кришки. А потім, коли я повертаю котлетки вже на іншу сторону, то я тоді беру, накриваю трошечки, щоб вони пройшли парком. Вони такі більш пухнастенькі, такі набубнявіють, такі гарні, соковиті. Ось, бачите? Ось таким чином вони в мене. І я накрию їх, хай вони пройдуться парком. Потім продовжимо. Так, оце я зняла кришку. Подивіться, які вони гарненькі. Бачите? Під кришечкою піднялися такі ось.
Люблю ще трошечки протушити їх. І ви коли дивитесь, ось йде така гейби водичка з котлетки, то зразу видно, якщо вона йде чистенька, така прозора, то котлетка готова. Якщо з цієї звідси буде йти така мутненька рідина, як кажуть, зсередини, то її треба ще трошечки потримати. От. А за цей час, поки вони отут от смажаться, я вже наліпила, щоб другу партію поставити. Ось, подивіться. Може, хтось скаже, оце наліпила лупети. Ну, сім штук. Котлета так котлета. Чому я роблю такі великі? Розумієте, тут же є трошки гречки. І їх можна їсти просто так. Захотілося, можна взяти котлетку і просто так з'їсти. Так що тут, ну, не обов'язково, як кажуть, шукати кусок хліба. Бачите, які вони гарненькі, смачненькі. Зараз я їх виложу. Вони постоять, і я заложу другу партію, а з цієї ми подивимося, які вони всередині будуть. Отак, шановні, значить, ця партія закладена тут, а цю, що я зняла, ось сім штук, бачите? Ось, а ці сім штук зараз я розріжу. Ну і подивимось, як воно там, що там. Так. Так, є тут. Видно? Видно. Бачите, соковита, дуже гарна. Опа. Бачите? Котлетки не забиті. Ось. Смачненні. Зараз ще й попробую, бо чоловік уже чекає з тарілкою. Бачите, пробу зняти. Ну, та я вже, як я вже тут. Дуже смачно. Тримай. Будемо продовжувати. Всі будемо повертати. А ви знаєте, бо це ще з пилу жару, гаряче. А я буду продовжувати. Ось бачите, ще маю над чим працювати. Бувайте здорові, смачного готуйте. Зразу і м'ясо, і гарнір. Бувайте здорові!